Ну що, я потихеньку йду до нашого центру аюрведи. Хочеться сказати про те, що я дуже-дуже задоволена, дуже рада знову знаходитись у Харкові. От, я вже на місці, я вже працюю, можете записуватись на консультації. Багато роботи, багато планів, багато всього. От, а ще хочеться сказати про те, що наш центр аюрведи – це такий, знаєте, прихисток, такий захист, таке незвичайне, дуже чудове, спокійне місце в цьому Харкові. Ну, коли є якісь прильоти, якісь такі тривоги, то можете просто зайти сюди і просто насолодитися тим, що тут про вас будуть піклуватися, тут вами будуть займатися, і тут ви дійсно зможете оздоровитися і відчути себе класною, здоровою, а головне, спокійною людиною. Дуже чекаємо на вас в нашому центрі аюрведи Аюрдхам. Ну, дивіться, заходите ви до нашого центру аюрведи, і тут у нас, що тут у нас? Тут у нас такий столик. І тут вас вітає чудова Вікторія, яка вам в усьому допоможе і все вам підскаже і запише вас до нас на консультацію. Тож ви не залишитеся без уваги і можете сміливо заходити. Тут є люди, тут вас запишуть, тут вас проконсультують і зорієнтують вас по всім вашим запитанням. Знаєте, я думаю про те, що кожен із нас хоче довголіття. Багато по своїм пацієнтам я бачила, що навіть ті, кому сімдесят плюс, вісімдесят плюс, вони відчувають себе молодо в душі, вони хочуть бути такими, знаєте, витривалими, молодими, і щоб тіло їх не підводило. Кожен бажає довголіття. Але є невеличка таємниця. Не всі знають, що довголіття, воно напряму пов'язано з вогнями травлення, з нашим агні, вогнем травлення. І один із основних таких моментів, який може старити наш організм передчасно, це не що інше, як печінка. Так, печінка в аюрведі називається якрит. Знайома вам така ситуація, що в когось є цироз печінки, в когось гепатит чи ще якісь захворювання. Так, можливо, у вас або у ваших знайомих таке було. Але ви точно не знали про те, що існує сорок проявів агні, і п'ять із них знаходиться саме в печінці. Вони називаються пхута агні. Дуже багато було таких моментів, що пацієнти, які до мене зверталися, у них були токсини в печінці. Як це помітити і що з цим робити, як повпливати на ці агні? Звичайно, є препарати аюрведи, але ви, я думаю, дуже чудово розумієте, що ні таблетками,